До Сумщини. Олександр Солобчук, майор медичної служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня, студія. Слава Україні!
Героям слава! Відразу перед тим, як почати розмову, нагадую, що у нас є ку ар-код і у нас є номер картки. Збір, причому, незважаючи на те, що пан Олександр майор медичної служби, збирати ми будемо на реби. Потім детальніше пояснимо цей момент. А я все-таки хочав, хотів почати з медичної служби. Якщо можна, поясніть, будь ласка, які зараз найпоширеніші типи травм і ран, з якими до вас на стабілізаційний пункт потрапляють наші захисники?
Хочу зазначити, що медичні підрозділи відділу медичного забезпечення п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону надають першу невідкладну кваліфіковану медичну допомогу на стабілізаційних пунктах. В основному до нас поступають пацієнти з мінно-вибуховими травмами, також з вогнепальними пораненнями. Дуже багато є поранених з черепно-мозковими травмами, які викликані вибуховою хвилею. Бувають неодноразово за добу поранені тяжкого ступеня, які потребують оперативного втручання, які потребують інтенсивної терапії, також переливання компонентів крові.
Пане Олександре, але стабілізаційний пункт, він же ж в першу чергу для військових. Чи потрапляють до вас цивільні? Тому що міни, якими росіяни, на жаль, щедро всіють прикордоння, вони ж не розбирають, цивільний чи військовий.
Звичайно, що стабілізаційний пункт розгортається силами і засобами військової медицини, але допомогу надають всім, хто отримав поранення чи отримав травми в районі виконання завдання. Ми знаємо, що багато цивільних залишається в прикордонні, ворог постійно проводить обстріли цих територій, і ми маємо цивільних, які до нас так само нашими екіпажами евакуюються, надається повний спектр допомоги і далі евакуюються в лікувальні установи, які знаходяться поруч.
Якщо я правильно розумію, судячи з того, що збираємо ми, чи точніше допомагаємо вам зібрати трохи коштів на реби і дрони, потреби в якихось суто медичних речах у вас немає. Ви достатньо забезпечені медичним начинням і обладнанням, і ліками?
Так, на сьогодні медичні підрозділи забезпечені обладнанням, забезпечені наданням препаратами, які надають першу медичну допомогу, перев'язочними матеріалами. Цього вдосталь. Наразі маємо величезну потребу в дронах, як в дронах, які проводять розвідку, типу Mavic та Autel, так само це дрони еф пі ві і реби. Це ті засоби, які дозволять відігнати ворога подалі і зберегти життя нашим воїнам.
От якраз на оці от дрони, про які пан Олександр і сказав, у нас триває збір через ку ар-код і через номер картки. Якщо можете, будь ласка, на Сумщині теж потрібні дрони і теж потрібні реби. А на продовження цих потреб вашої бригади, а лікарі вам потрібні? Як у вас з медичним складом?
Так, звичайно, наш підрозділ потребує медичного персоналу. В першу чергу це є лікарі, хірурги, анестезіологи, травматологи. Також потрібні фельдшера, клінічні лаборанти і лікарі-терапевти. Якщо у когось буде бажання долучитися до нашого медичного підрозділу, це можна зробити дуже просто, зайти на офіційну сторінку нашої бригади у Фейсбуці. Там є телефони нашого центру комплектування, вийти з ними на зв'язок, і далі всю роботу ми проведемо разом.
А в яких умовах вам зараз доводиться працювати от на стабілізаційному пункті?
Стабілізаційні пункти, вони розгорнуті безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Вони знаходяться в тяжких умовах, тому що це є підвальні приміщення, полупідвальні приміщення. Це робота, яка пов'язана з цілодобовим наданням медичної допомоги. Дуже часто ми працюємо вночі. Також постійно відбуваються обстріли поруч, постійно в небі є розвідувальні дрони ворога. Тому робота це є складна, але робота, яка направлена на збереження життя, робота, яка для лікаря, хірурга, анестезіолога дає величезний поштовх, тому що величезна кількість різних поранень, тяжкості пацієнтів, і лікарі отримують дуже велику практичну, практичні навики.
А чи правильно я розумію, що реби в тому числі потрібні не лише, щоб відганяти там від окопів російські дрони, але й захищати стабілізаційні пункти, де ви надаєте першу необхідну медичну допомогу? Тому що, судячи з того, як росіяни поводяться, їм нічого не вартує бомберами чи еф пі ві атакувати і стабілізаційний пункт, на якому є великим зображенням хреста червоного, що це медики.
В першу чергу засобами РЕБу облаштовуються, оснащуються автомобілі, які забезпечують евакуацію поранених. Якщо є такі засоби в надлишку, можемо, звичайно, розмістити і біля стабілізаційних пунктів. Але в першу чергу це, звичайно, передові опорні пункти, це є автомобілі, які забезпечують евакуацію, а все інше далі.
А були випадки, коли росіяни прицільно б'ють по стабілізаційному пункту?
Так, неодноразово ми бачимо це в інформаційному полі. Росіяни постійно обстрілюють як евакуаційні екіпажі, так і медичні установи, не тільки стабілізаційні пункти. Тому у ворога немає абсолютно ніяких стимулів стримувати себе в цих, цих діях.
Ну, а у нас немає стимулів стримувати себе, щоб допомогти сталевому кордону, прикордонному загону, з якого з нами спілкувався Олександр Солобчук, майор медичної служби, щоб допомогти їм у зборі на власні реби і на власні дрони. Дякую всім, хто до цього процесу долучився і долучається.